Здравствуйте, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І ось поступило питання від одного з підписників каналу. Який виноград краще? Кишмиш Цимус чи, е, кишмиш Юпітер із США? Фото цих кишмишів перед вами. Зліва Цимус з янтарною ягодою, а справа Юпітер. Е, ягода у нього, е, червоно-фіолетова. За рахунок пруїна кажеться темно-синьою, але якщо пруїн стерти, то тоді ви побачите настоящий колір цієї ягоди. Ну, що тут можна сказати, який краще, хто знає, який краще. Тут все залежить від ваших особистих вподобань. От, якщо б мене спитали, то, то я б сказав би, що мені більше до вподоби цимус. От. Ну, а це все, що касається мене, залежить від смакових якость, якостей цих, е, кишмишів. От у м, цимуса смак, е, цитронно-мускатний, дуже різкий, сильний, як одеколон, но цитронно-мускатний. От, я не дуже люблю такі смаки, от, але для мене він, е, більш-менш приємлемий. А от що касається Юпітера, у нього смак іще ріжче, як дуже різкий такий, і якихось фруктів, фруктів таких ось, е, африканських, чи я знаю яких. От, деякі говорять, що мускат, ну нічого муската там немає, нічого спільного з мускатом. От якщо взяти такі класичні сорти винограду, як мускат білий, от, чи мускат отонель, і інші сорти, і порівняти смак цих виноградів, або навіть сучасні такі форми, як озон, от, то ви зразу зрозумієте, що смак у Юпітера далеко не мускатний, але кому що подобається. Юпітер набирає більше цукру. І от <clears throat> його ягода в порівнянні з цимусом більш солодка, дуже солодка. І е, багато дітей люблять е, іменно цей виноград за його солодкість, за його такий солодкий смак. Ну, от ми всі е, Дивимося на грони винограду і сприймаємо виноград і робимо висновок, який кращий, в першу чергу по величині грони. Так от, грони у цимуса можуть бути до півтора кілограма. Ну от у Гергеля в Полтаві він вирощує, і ці фото зроблені в нього на винограднику. От, цимус у нього, а Юпітер США в сусіда. От, так от у нього десь кілограмова грона, це дуже багато таких грон. Ну, бувають і більше кілограма. А от Юпітер грони десь двісті-триста грам. Ну, якщо приміняти гіберелін, то можна збільшити е, величину ягоди. Ягоди також приблизно однакові, п'ять, чотири, шість грама, чотири-п'ять грам. Без гібереліна, з гібереліном можуть бути більші. От, і оці е, фото е, цих грон, вони е, зроблені на е, винограду, до якого при, е, примінявся гіберелін. Так, Гергель використовує концентрацію двадцять міліграм на один літр води. От, і от таким розчином оброблялося суцвіття під час цвітіння і після цвітіння. Десь е, збільшення ягоди десь на двадцять-тридцять відсотків, не більше. От. А от що касається е, Якушенка Василя Євдокимовича, ось його грона, він держить її в руках, вона набагато більша, ніж та, що в Гергеля виросла. Він приміняє гіберелін в концентрацію більше ста міліграм на літр води, десь сто двадцять - сто п'ятдесят. І як бачите, ця е, грона, там гребіножка на грані того, що її від гібереліна починає вже коробити. От. Дозріває така ягода на тиждень пізніше, е, порівняні з тим, які гіберелін не використовують. Колір ягоди також впливає на те, що можна сказати, який виноград краще. Справа в тому, що одному подобаються білі сорти, янтарна ягода, а другому якась кольорова, чи то е, фіолетова, синя, червона. От, це залежить від ваших вподобань. Але є ще одна дуже суттєва характеристика цих двох е, кишмишів, яка може вплинути на вибір. І хто-то скаже, ні, мені оцей виноград кращий, а цей хуже. Це так, е, така характеристика, як зимостійкість. Значить, е, у цимуса селекціонер дав зимостійкість мінус двадцять три градуса по Цельсію. От такі морози він витримує. І в Полтаві тут у нас цей виноград, всі його вирощують з укриттям на зиму.
А от е, Юпітер із США, у нього зимостійкість дана селекціонерами мінус двадцять шість градусів по Цельсію. І він цю характеристику підтвердив неоднократно. Справа в тому, що багато виноградарів вже його використовують, вирощують, вірніше, вирощують без зняття со шпалери і укриття на зиму. От, на арці деякі вирощують. Тому, хто не хоче укривати на зиму лозу винограда, звичайно, Юпітер США буде кращим виноградом. Крім того, Юпітер із США, він е, менше вибагливіший до ґрунту, до агротехніки, до умов вирощування. Він росте так, як Лідія. Його вирощувати дуже просто. От, більше стійкий до хвороб, до морозу, менше треба обробляти, не треба його вкривати на Полтавщині. От, оце такий виноград. І для кого це важливо, то краще для нього буде Юпітер із США. У цимуса і грона більша, і ягода може по смаку для багатьох буде смачніша, але він вибагливіший більше і до ґрунту, до агротехніки. От, не завжди е, получаються однакові врожаї у цього, е, у цієї форми винограду селекції писанки Олега Михайловича. По безнасінневості дуже багато вибагливих до тому, чи є рудименти, кісточки, чи немає. Оба ці кишмиші, як бачите з таблиці третього-четвертого класу безнасінневості. Тому, якщо ви не використовуєте гіберлін, то там можуть бути рудименти. На цьому фото показані розрізані ягоди Юпітера США, контрольні, без гіберліна, які вирощували суцвіття, не оброблялись гіберліном. Вони на вагах, як бачите, там є рудименти. А зліва е, на кришечці розрізані ягоди е, Юпітера, е, суцвіття якого оброблялись гіберліном. Як бачите, і ягодка більша по розмірам, і вона майже чиста, немає там нічого, немає ніяких рудиментів. Ось такі ці кишмиші Цимус і Юпітер із США. Це все досвід вирощування в місті Полтава. А вам вирішувати, який кращий. На цьому все. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою і щедрих врожаїв. До зустрічі в новому відео. До побачення.